Я думаю, що бізнесмени — це люди, у яких багато грошей, у яких є свій бізнес, наприклад, як конюшні <clears throat> чи завод.
А, ну, бізнесмени, у них така робота, що вони багато грошей заробляють там. Ну, не знаю, у них там фірми всякі там.
Бізнесменів, ну, вони свої фірми строять і заробляють. Бувають, що бізнесмени мільйонери.
Вони багаті, в них є всякі фірми. Там вони все купляють, щоб можна було працювати. Ну, вони заробляють гроші. Ну, вони роблять всякі проекти. Я гадаю, що він заробляє гроші, робить всі проекти.
А як це він це робить?
Ну, він знімає фільми.
Бізнесмен — це у кого є собственний магазин.
Вони займаються роботою.
А як вони? Що вони роблять?
Вони готуються до роботи.
Вони займаються багатінням. Багатінням.
А що вони роблять?
Що в них багато дуже грошей.
Вони заробляють багато грошей.
А як вони це роблять? Це ж треба якось вміти робити таке.
Ну, добре вчаться, а потім ходять на роботу.